Привіт, українці! Багатьом з вас доводилося доволі часто чути від пересічних ельфійських телепнів щось на кшталт того, що «А почему это меня все ненавидят? И почему меня увольняют и выгоняют из всех европейских фирм? Я всегда был против войны и не голосовал за Путина. Так за что же мне отключают банковские счета и Apple Pay и не пускают в цивилизованные места? Почему я должен быть виноват просто за то, что я русский? Я же не убивал, не насиловал и вообще я за мир. А потому що, а потому що ви програєте, тому що ви отгрібаєте. І буде ще гірше. Тобі доведеться платити. Платити репарації. Податками, донатами, репутаційними втратами і шаленим соромом і приниженням. Тому що ви програєте. І ні, я не про те, що хто сильніший, той і правий. Я про те, що якби ви перемогли і санкції зняли, безпосередньо ти користувався б цим. Ти б їздив би до Криму та Одеси і винаймав би там за мізер місцевих готових майже на будь-яку роботу. Ти б у Москві їв би привезений український хліб і пив би моршинську. Твій начальник виписав би тобі премію, тому що відкрив філію у Львові. Ти постив би мемчики про загниваючий захід і ельфійську міць. Твій син гордо б ставив би ельфійський прапор у лізі легенд, а донька гидливо б пригортала б українця в тиндері. І ти б не думав би про ціну всього цього. Цілком можливо, тобі було б трошки соромно за війну, але ти не думав би про те, як це все вплинуло на людей по всьому світу, як тоді, коли й не думав, скільки коштує пляшка абхазького вина в твоєму магазині. Якби ви перемогли, ти б просто користувався плодами цієї перемоги, тому що ти росіянин. Але зараз час скуштувати інших плодів. І раджу особливо цим не перейматися, бо далі буде гірше. Автор тексту Андрій Васін, мій добрий друг, майже знайомий. І йому зараз потрібна допомога. Якщо є змога, докиньте. Перегорну.